Привіт всім! Ви на каналі Daddy on Fire. Сьогодні будемо готувати молоду картопельку на пательні з зеленню, з шкварочками і з двома соусами – сирним та сметанно-чесночним. Ну що, погнали? Так, для цього рецепту нам знадобиться десь пів кіла нашої пузанинки, картопелька молода, кілограм півтора, зеленушка, у нас вона домашня, кріп, петрушка, цибулька. Також для соусів сир, вершки 15%, сметана для соусу чесночного, чеснок, лук, лимон, сіль, перець та масло, в нас воно оливкове. Для початку ми будемо підварювати на пательні нашу картопельку і паралельно нарізати нашу пузанинку. Так що, поїхали. Так, засипаємо нашу картопельку. І вона трохи у нас підтушиться. Накриємо кришкою. Будемо нарізати нашу пузанинку ось таку гарну. А як в дитинстві у вас назвали? У мене це була пузанина, але зараз по-новомодному це бекон. Так що приступимо. Так, нарізаємо поки ось так ось, а потім дрібніше, щоб вижарити на нашій сковорідці всі наші шкварочки. Хто полюбляє картоплю на беконі новомодному, ставте лайк. Так, нарізали крупненько, а тепер дрібніше подрібнюємо, щоб були смачні шкварочки. Десь ось так. І поки я нарізаю цей бекон, любі друзі, як казала Юлія Володимирівна, залишайте коментар у нас під відео з наступним блюдом, яке ви б хотіли бачити. Так, наша картопелька підварилась, ми її знімаємо і поки всипаємо в посуду і пательню наразі назад. Так, і на нашу пательню кидаємо нашу пузанинку. Будемо вижарювати шкварочки. І поки готуються наші шкварочки, ми будемо готувати наші соуси. Перший буде сметанний. Беремо сметанку нашу 15%. Добавляємо.
І будемо нарізати часничок та зелень. Соус у нас сметанно-часниковий, і часнику потрібно нам багато. Я, як завжди, давлю його і будемо різати. А ще на задньому фоні ви можете чути якісь звуки. Це наша донька нам допомагає, як завжди, готувати. Так що звиняйте заздалегідь. Добавляємо. Все? Спасена. Так, наступний крок: нарізаємо нашу зеленушку, трохи кропчику, дрібненько. І трохи лучку. І все це треба додати і настояти. І треба це все переколотити і додати лимон. О, трохи лимону. І знову. А поки наші шкварочки ще досмажуються, ми приступимо до другого соусу. Так, і робимо наш сирний соус. Виливаємо наші вершки. 15% у нас їх 200 грам. Розпаковуємо наш чеддер і будемо додавати, а потім нагрівати все це і перемішувати. Да, можна трохи рвати його. Так, розпаковуємо весь. Пропорції 1 к 2. Дві долі вершків і одна доля сиру. В нашому випадку це 200 грам вершків та 100 грам сиру. Але трохи ми не встигли доробити наш соус, і треба зняти шкварочки, бо вони вже готові. І поставити смажитись картопельку. Знімаємо. О, які гарні. Так, шкварочки, гляньте, які гарні. І зараз все виберемо і сюди ж покладемо нашу картопельку. Так, шкварочки прибрали і кидаємо нашу картопельку. Ох! Пекельна кухня у нас. І смажимо. А поки ми переходимо до нашого соусу. І тепер ми нагріваємо, треба розплавити наш сир до однорідної маси з вершками. А даний етап у нас називається людина-оркестр. І соус варимо, і картоплю мішаємо.
Так, нарізаємо наш часничок для нашої картопельки. Хоп, хоп. І ще раз хоп. І дрібненько все це ріжемо. Нарізаємо лук до нашої картопельки, який будемо трохи пізніше додавати. Я люблю півкільцями. А це вже по смаку, хто як любить. Хтось дрібним кубиком ріже. Але на мій смак я люблю півкільцями. Нарізаємо нашу зелень. Я все разом буду різати. І кропчик, і молода цибулька з маминої грядки, і петрушка. Це буде дуже гармонійно з нашою картопелькою. Ще я чекаю на нову дошку для нарізання, бо ця дуже маленька. Так, наша картопелька смажиться і додаємо луку до неї. Ось так. Так, солимо. І перчимо тепер. І все це перемішуємо. Трохи зачекаємо та будемо додавати нашу зелень та чесничок. Так, наш сир вже розтворився і можна переливати. Давайте трохи ще солі додамо та перчику. І поколотити треба. Все перемішали і переливаємо в наш соус. Як добре пахне. Так, додаємо часник і шкварочки. І зеленушку. І наша картопелька вже готова. Знімаємо нашу картопельку. Яка красота! Ще вона кипить, шкварчить. Будемо куштувати. Витягну, щоб вони трохи остудились, бо я не зможу їсти. Що ще треба? Картопелька, соуси, літо, відпочинок, вихідний день, компанію друзів та приємні розмови. Дегустуємо нашу картопельку з сирним соусом.
Чим схожий на Макдональдс, але більш домашній. Соковита, пряна, з шкварочками, зеленню. Кайф. Але зараз спробуємо ще інший соус і будемо оцінювати, яка краще. І куштуємо другий соус наш чесночно-сметанний. Настоявся з часничком, сметанка, сілька, до картопельки саме то. Але щось новеньке в моєму раціоні — це цей сирний, і я йому віддам всі 20 балів. Ідеально. Сподіваюсь, вам сподобався наш сьогоднішній рецепт. Ніколь зараз буде куштувати, як дивиться вже. І вам буде він в нагоді на початку літа. А якщо ви зможете підписатись, ми будемо дуже раді. Все, до побачення, до нових зустрічей!